Я не знаю, на що розраховують ці люди, але я хочу просто про це ще з вами проговорити, щоб ви пам'ятали, будь ласка, якщо ви на федеральному етапі розгляду, будь ласка, не виїжджайте. По можливості, якщо у вас є можливість не виїжджати, будь ласка, залишайтеся в країні, тому що може бути отака ситуація, як от у знайомого моїх знайомих, і ви можете отримати ну, проблему з в'їздом. Тепер людина повинна чекати на отримання візи десь півроку, звичайно, жити в тій країні, робити там якісь документи, починати працювати, тому що десь гроші треба брати, а тут робота, а тут те, отака історія. Я, чесно кажучи, не знаю особисто цю людину, але я була в шоці, коли я це почула. Тому що, ну, отак от працюєш, живеш, робиш, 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 а тоді в останній момент робиш таку помилку, знаєш, і вже повністю не знаєш, що робити, як взагалі вийти з цієї ситуації. Я була в шоці. Тому я думаю, що ви розумнички і знаєте, що так робити вже не можна. Розказала вам про це. От, а взагалі я хочу вам сказати, що ми будемо трошки більше цікавішого контенту з вами ділитися вже наступного місяця, тому що ми зробили <clears throat> один цікавий крок, про який я вам зможу розказати тільки в травні. От коли я все до кінця зроблю, ми з вами поділимося взагалі, що ми зробили, як ми зробили і для чого взагалі це все було, і що ми будемо далі з цим всім робити. Тому що, чесно кажучи, я взагалі не знаю, як я на це наважилася взагалом. І, <laughs> коротше, з вами все-все-все розкажу. Люди ходять, все-все-все розкажу вам вже в травні, вже під кінець травня. І поділюся, і будемо з вами дуже багато цікавого робити.